Алкоголик и придурок!
50 ви говорите, так?
Ми приїхали на ЖД вокзал, беремо зараз білети і ми їдемо. Кудись ми їдемо, <laughs> не знаю самі куди.
От зустрілися ми на ЖД.
Песик.
З Наталкою, з Владушкою беремо бухлішку. І от Толян знайшов песика.
Я глажу песик. Да?
Будемо сидіти з песиком.
The fridge behind me. Oh, okay.
Будемо з песиком. І
Which fridge? Which fridge? Behind where?
то відео, то влог.
Oh, video.
Наш друг.
I got
А як звати?
Marvin.
Приємно.
What's up, bro? What's up, bro?
Ми сидимо зараз з песиком, будемо бухати. І ось наш влог все шикарно. Да, давайте. Ну, ні, все нормально. І ми віддихаємо.
Я решил, что сочиню тебе этот гангстер-рэп. Я решил, что сочиню тебе этот гангстер-рэп. Я решил, что сочиню тебе этот гангстер-рэп и спою тебе его.
Ми зараз в Бульці взяли щось поїсти. Зараз щось заколимо, і ми зараз їдемо в Хмельницьк, а там далі наш квест продовжується. Привіт всім. Ми зараз в Хмельницьку. Думали, блядь, зайти в якийсь клуб підбухнути, але тут клуби до 3-ї години ночі. Ну, типа, все закрите з понтом. І ми зараз шукаємо щось Макс, щось в тому роді, щоб десь перекантуватися до ранку, до поїзда дочекатися. Вряд ли нам то певно вийде. І ми повалимо на цьому. Блять, на чому ми поїдемо? На бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла-блакарі. Але вряд ли ми поїдемо на бла-блакарі. Почекайте, нам світло, я вам зараз покажу, що я маю. Да? Знімай мене сюди, знімай. Знімай. Ще я вам покажу, що я маю. Я маю вот що. Тому ми вряд ли поїдемо на блаблакарі.
6 ранку. Ми ще досі в Хмельницьку. І ми йдемо на ЖД. Зараз щось типу придумав. Ну, підбухнути.
Давайте ВКонтакте найдем его.
Ілі їдемо вже в Тернопіль. От я, Толян і Ілья.
Мем Сити, motherfucker!
Ми думаємо, що йо, ми бухаємо за місто, у нас тут багато бухлішка.
Yeah! Это Гиперборея, она здесь жарит, как собак в коре, перемещая в вагонах по колее.
У нас все хорошо.
Туда, куда им надо, но куда не надо мне. Это ебучий муравейник, это не.
А вы пришли сюда за тем, чтоб веселиться и потанцевать, если повезет. А песня моя, она как птица, в воздухе летает и бешено орет. Come on, everybody! Двигай жопой, суки, бляди!
Ми зараз в Хмельницьку.
Неділя, і тому, типа, треба роздуплити башку.
В Хмельницьку сидимо на їхній центральній площі.
Типи в натурі, типа нормальні, отвечаю.
Вже площа.
Площу ще я вам покажу.
Це площа.
Ми от думаємо, що зараз делать.
Не, вообще ни разу не гопники.
Ще десь ще 8 ранку немає.
Не, просто нормальні типи, ти що гониш, вони, типу, викупаючі.
Сьома, рівно сьома зараз.
7 ранку. І ми зараз йдемо бухать. І зараз я вам покажу от центральну Хмельницьку площу.
Ні, там куча, я ще викупаю. Ні, вони самі з Тернополя, а не вони приїжджі з Африки.
Кстати, я ніколи не думав, що Хмельницький такий дуже хороший город.
Ні разу.
Дуже красивий, дуже красивий город.
Всім привіт. Ми зараз в Хмельницьку, ще досі на ринку. Толян там скупляє всяке барахло, всякі значки з СССР. Ми зараз будемо петляти на маршрутку. Кстати, тут дуже великий ринок, тут багато всякого є цікавого. Всім раджу зайти сюди на ринок. Ну, кстати, хмельничани вміють досі продавати хороші товари, весь свій. От ми зараз будемо планувати йти на таксі і їхати до себе нарешті вже в Тернопіль. Ми тут достатню кількість часу провели. Спати хочемо, страшенно хочемо. Не могли зняти хостел навіть на ніч. Бо там просто нереально було зняти в 3 часа ночі хостел зранку. Ще на маршрутос і домой. Поняли я, що досі в Хмельницьку ніяк звідси вибратись не можу, а точніше ніяк не можу забрати Толяна з його шопінгу шикарного. До речі, от ми приїхали. Толян! А, він якраз де мене не бачить. Далеко сходимося.
Він сучка, бля, я хотів подивитися, він мені не дав, бо він підарас.
Ну ладно, він дурик. Зараз ми на автовокзалі зустрілися з Олександрою і з Інною.
Як тебе звати? Дві Саші? Інна, молодець.
У нас всіх
Інну і Сашу зустріла.
У нас всі гарний день, хороший настрій. Ми вирішили всі підбухнути. І ми з Хмельницького. Напевно, що їдемо в Тернопіль.
Ми їбали на автобус.
Можливо, всі четверо. А може ми ще лишимося тут на деньок в Хмельницькому.
Ну як? Бач, недаром підійшла?
Головне, що все класно.
Ну, от дві.
В Хмельницьку. От якраз вийшов чуть-чуть на озеро. Подихати свіжим повітрям.
Позасмагати.
Позасмагати. Подихати свіжим повітрям.
І будемо старатися зараз Да, і через годинку будемо старатися їхати додому.
Тьолочок познімати. А нас тільки що кинула баба. Розкажи, Вадік, нас кинула баба.
Ну, да. Та нас хитанула баба. Ми вийшли з магазину з бухлишком, а вони кудись пішли. Це обідно, бо ми взяли бухла на всіх, а доведеться нам випивати двом. Ну нам типа не впервые. Хоча, кстати, це по суті взагалі не обідно. Якщо ми зараз не їбашимося, якщо дасть Боже нам сили, ми доїдемо на таксі, доїдемо на ЖД вокзал. І потім сядемо на ЖД і поїдемо.
Целуйте, бабы, рельсы, я еду домой. Целуйте, бабы, рельсы, живой я, живой.
И снится нам не рокот космодрома, не та ледяная синева, а снится нам трава, трава у дома, зеленая, зеленая трава.